Тож, до чого вдалося домовитися і яка нині ситуація там на кордоні, ми розпитаємо у речника Держприкордонслужби України Андрія Демченка. Пане Андрію, наші вітання вам.
Добрий ранок.
Пане Андрію, тож, так, тож, тож якої згоди вдалося дійти обидвом сторонам, але давайте про це і про оперативну ситуацію на кордоні.
Ну, власне, робота ведеться постійно для того, щоб розблокувати напрямок руху по, по всій ділянці кордону з Польщею, але на ранок ми маємо заблокованими чотири напрямки. Це кордони по пункту пропуску Рава-Руська, Краківець, Ягодин і Шегині. І за інформацією від польських прикордонників ми маємо інформацію, що на напрямку кордон з, з Україною в чергах перебувають понад чотири тисячі автівок, вантажних та транспортних засобів станом на ранок сьогодні, які очікують для перетину кордону в напрямку України, кордон, кордон з Україною. І, на, на, на жаль, блокування руху відбувається. В той же час,
Пане Андрію, а блокування а, транспорту якого типу здебільшого на, наразі здійснюється? Великогабаритного або і вже звичайні а, легкові автомобілі також блокуються? А, якого, що, якщо ми говоримо про великогабаритний транспорт, що це таке? Це пасажирські перевезення або це щось волонтерське, паливно-мастильні? А мені підказують про те, що ми намагаємося доєднати знову Андрія Демченка, речника Держприкордонслужби України. Намагаємося відновити з ним зв'язок, аби детальніше дізнатися про те, яка ситуація на польсько-українському кордоні, особливо напередодні різдвяних та новорічних свят. Чи вдалося дійти згоди по розблокуванню? Перед цим ми зазначали про те, що двом сторонам вдалося зустрітися. Це заступник міністра інфраструктури Польщі. І, зокрема, говорив, да, він говорив про те, що
Павло Гончарж, так, він, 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 до речі, говорив от про а, певний, певний прорив, якщо можна так сказати, що до Різдва, можливо, вдасться навіть вирішити цю проблему. От так, повертається Андрій, Андрій Демченко, так?
Андрій Демченко знову з нами на зв'язку. Пане Андрію, чуєте нас?
так,
Пане Андрію, чи чули ви моє попереднє запитання стосовно того, якого виду великогабаритний транспорт наразі, що вони перевозять? Чи це пасажирські перевезення, волонтерські, паливно-мастильні? І наскільки чи блокують проїзд лег, легких автомобілів?
Легкових.
На, на, на щастя, рух для легкових автомобілів, а також для автобусів не блокується. Блокується рух тільки для вантажних транспортних засобів. Це, це те, що зазначали учасники цієї акції, які здійснюють блокування руху для вантажних транспортних засобів на напрямку чотирьох напрямків, про які я говорив раніше. Але е, треба розуміти, що рух по напрямку кордону, воно відбувається як, як в бік України, так і в бік Польщі. Але, звісно, що це значно менше, ніж це було до шостого листопада, коли почалися акції з блокування на всіх цих чотирьох напрямках.
Угу.
Бо, до прикладу, якщо говорити про напрямок, про напрямок пункту пропуску Ягодин, коли до цього кордон перетинало близько тисяча двісті — тисяча п'ятсот вантажних транспортних засобів в, в обох напрямках, то на, на даний, на даний час кордон перетинає близько сто двадцять — сто п'ятдесят вантажівок в обох напрямках. І це, ну, практично, практично в десять разів менше, ніж це було раніше.
Пане Андрію. Пане Андрію, і ще підкажіть, будь ласка, стосовно перетину цивільних осіб, так, які не мають відношення до перевезення вантажу, як змінюється перед Новим роком і перед Різдвом кількість перетину людей на в'їзд і на виїзд, от станом на ці дні?
На щастя, рух для цивільних громадян, для руху легкових автомобільних транспортних засобів або ж для автобусів не ускладнюється ні на виїзд з України, ні на в'їзд в напрямку України. Але треба розуміти, що на даний момент, на даний момент кількість перетинів кордону значно збільшилась. І якщо говорити про е, вчорашній день, до, ну, до, до прикладу, то кордон перетинало е, десь понад сто двадцять тисяч транспортних засобів і громадян, е, які перетинали кордон на, в обидва боки, в бік України і на виїзд з України. І це значно більше, ніж це було е, до цього.
А куди більше, в який бік?
Тобто ми е,
Куди більше?
В відсотковому співвідношенні зараз кордон перетинає п'ятдесят на п'ятдесят, тобто немає переваги в в'їзду в Україну і немає переваги виїзду з України.
Ага. Дякуємо, дякуємо, пане Андрію. Дуже мусимо віддавати слово новинам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку. Про ситуацію на кордоні говорили.